Вітаю, друзі! двадцять третє серпня на календарі. Останні дні літа відчуваються, але погода готує нам свої сюрпризи. Де сьогодні чекати грози, а де можна сміливо планувати пікнік? Поїхали по регіонам. Починаємо з півночі. Чернігів. Вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять один. Свіжо і без дощів. Можна гуляти. Сумщина. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс дев'ятнадцять. Хмарність і легкий вітерець, але без серйозних опадів. Житомирщина. Ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять. Трохи хмар, проте день буде комфортним. Західні області. Львів. Ніч плюс десять, день плюс сімнадцять. Осінні нотки, прохолодно, але дощу не буде. У Луцьку вночі очікується плюс одинадцять градусів, вдень плюс дев'ятнадцять. Вітерець, але в цілому буде сухо. Хмельниччина. Вночі плюс дванадцять, вдень плюс двадцять. Буде спокійний день, трошки буде хмар на небі. В Ужгороді вночі буде плюс десять градусів, вдень очікується до плюс двадцяти. Спокійний день, хмар буде небагато. В Карпатах же очікується похмура погода з дощами протягом всього дня. Температура вдень буде близько плюс шістнадцяти градусів, вночі знизиться до плюс дев'яти. Вітер буде помірним, з можливими поривами, а вологість буде залишатися високою. Центральні регіони. Вінниця. Вночі плюс дванадцять, вдень плюс двадцять два градуси. Без серйозних дощів, день буде приємним. Полтава. Вночі плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять. Можливі короткочасні дощі, але гроз не буде. Черкащина. Ніч плюс п'ятнадцять градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох. Кіровоградщина і Кропивницький. Ніч плюс шістнадцять градусів, вдень очікується до плюс двадцяти трьох. Атмосфера комфортна, без дощів. Переходимо до півдня. Запоріжжя. Вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Сонячно, з мінімальним шансом дощу. Одеса. Ніч плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість. Біля моря буде комфортно, але вранці може накрапати дощ. Херсон. Вночі плюс вісімнадцять градусів, вдень плюс двадцять п'ять. Можливі дощі з грозами. Миколаїв. Вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Також можливі дощі з грозами. Далі переходимо до східних областей. Майже по всьому сходу України очікуються дощі з грозами. Луганщина і Донеччина. Вдень очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять градусів. Вночі температурний показчик не підніметься вище двадцяти градусів. Харків і Харківщина. Вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Можливі дощі з грозами.
Погода в столиці. Вдень в Києві буде хмарно, але з'являтиметься сонечко. Вночі температура прогріється до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вдень буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Ну і, звичайно, народний прогноз. Взагалі, за народними повір'ями, весь серпень місяць він віщує, якою погода буде восени. Отже, якщо в цей день буде сильна спека або сильні дощі, то так буде довго, всю осінь. Якщо вода у водоймах буде спокійною, осінь і зима будуть теплими. Ось таким буде прогноз на сьогодні. Напишіть в коментарях, з якого ви регіону, яка погода у вас за вікном. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку цьому відео, щоб не пропустити нові прогнози. Гарного вам дня, бережіть себе і слава Україні!